Всім привіт, з вами Латин чотирнадцять нуль. Сьогодні тепер я буду малювати скіни, буду на тому гроші заробляти. Ну, Херобрін. Його взагалі очей нема. Зараз вам покажу. Як як близько скажіть. Дивіться, очей нема, бачите? Можна дивитися так через них. Давайте я вам докажу. Вот вам алмази. Дивіться, бачите? Алмази через, видно через очі, от. І дивіться, і так видно, звідси алмази. Це новий Херобрін. Хто хоче такого Херобріна, зразу кажу, він за гроші. Можна сказати, це привид Херобріна. І бачите, хто хоче, купляйте. Вау. Ось такі частички, так слуга. Ви скажете. Зараз вам, наприклад, дещо по... Угу, угу, угу. Так, так і так. Ви в креативі, пацан. Ви там ніби щось будуєте. От, каже, пацан, подивися вгору. А там такий... І такий Херобрін. Дивіться. Херобрін. Став алмаз, алмаз, алмаз. Потім бере. Скидає вам алмазні блоки. Так. І хрик. Ой, не то. Ой, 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 як підпалити.
Хто хоче, щоб я далі робив скіни, пишіть. А тепер дивіться. Так, не страшити свого друга. Пацан, мій, мене ноги відірвали. Скидайте мені цей скін, я вам зроблю без ніг. І все. Скаже, вдягнеш скільки тапки, всю броньку. І скажеш: пацан, мені ноги відірвали від тінтішки. Мене чуть-чуть. Я ходжу тепер без ніг. Йому так, а. Як, як ти на повітря вдягаєш? М? Ну, всем пока-пока. До новых встреч. Ой, як добре стало на очі. Па-па.